Андрій, вітаю. Ви якось сказали фразу, що вчителі стали боягузами. Це було емоційно, чи справді так думаєте?
Ну, по-перше, це вітаю, так, і це було, можна сказати, і емоційно, і, на жаль, воно так і, і є.
А коли ви говорите боягузи, що саме ви маєте на увазі? Страх, байдужість чи втомленість?
По-перше, це страх, як страх за те, що а що ж буде, якщо я скажу, то я буду в немилості, так скажемо. І це, ну, і, напевне, все-таки байдужість. Бо якби були б не байдуже, то все-таки б йшли б, давали б відповіді, якби говорили б за себе.
Отже, почнімо з головного. Що змінило нове положення про всеукраїнську учнівську олімпіаду у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Про всеукраїнські учнівські олімпіади було сказано, що шкільний у нас етап відміняється олімпіади, і одразу йдуть діти йдуть на райони, потім йдуть, якщо, наприклад, Київ міський, а область на обласний і всеукраїнська. В принципі, задумка дійсно, да, як ніби європейська задумка, все круто. Тобто у районному етапі можуть взяти учні всі бажаючі. Як, але, на жаль, у нас вийшло, що у нас з іноземних мов третього етапу немає.
Формально три етапи – районний або міський, обласний і всеукраїнський. Але я чула, що для європейських мов фіналу немає. Це правда?
Так, от тільки що те, що я сказав, немає якраз фіналу з е, німецької, французької, іспанської, хоча з німецької багато учасників, навіть на самому сайті Мала Академія наук України, які проводять олімпіаду, там е, вказано, що майже дві тисячі сімсот з чимось учасників зареєстровано, а от міського етапу немає. Ми прекрасно знаємо, що німецька, французька, іспанська, і навіть немає з англійської. Тобто для менших мов і мов нас меншин у нас є, для одної дитини, для п'яти дітей, а для англійської, звісно, якщо, наприклад, з німецької дві сімсот з залишком, то, відповідно, з англійської буде більше учасників. І, відповідно, не проводити для цих іноземних мов третій етап, коли діти готуються, ну, якось мені дітей і так не дуже хочуть брати в олімпіадах участь, а коли бачать, що в них немає для чого брати, звісно.
Як відреагували вчителі, чи була спроба звернутися офіційно?
Щодо олімпіад, офіційно спроби не було звернутися, була спроба від нашої організації, спроба офіційно звернутися, на що ми отримали, як завжди, відписки стандартні. Ми прикріпимо.
Не знаю. Перейдемо до цьогорічної ситуації. Кажуть, що перший етап Олімпіади з іноземних мов призначили на двадцять шосте жовтня, у день проведення годинників. Це взагалі серйозно?
Да. Це саме цікаво, що на день переведення годинників. Як Як ви думаєте, з якої мови призначили?
З німецької.
Да, в день переведення годинників. Ми звернулися до, відповідно, ми звернулися до Міністерства освіти, Міністерство освіти перекинули на Малу академію наук, ну, тобто на ту організацію, яка <clears throat> проводить олімпіади. Звісно, отримали знову відписки, що ні. Але було момент, коли що ніби вони вже погодилися і поставили навіть дату іншу, але потім різко знову назад змінили.
Мгм. Ну, вони перенесли на перше листопада, але потім знову на двадцять шосте. Як вони це пояснили?
Ніяк відписка, вони пояснили, ніяк не пояснили, перенести ми не можемо. Коли сказали, дайте публічну відповідь, чому, то почали вимагати, почали вимагати, яка школа, який район, хто ти, звідки.
Мгм. До координатора МАН. Яка була реакція?
Ну, повторюся, як раз, яка була реакція. Написали ми електронно, спочатку офіційно все написали, ми, я як вчитель написав окремо, написав, що скажіть, будь ласка, чи можна, чому не можна, чи перенесіть, попросили перенести. Тому що, чому ми попросили перенести? Тому що було вже, зразу скинули, що вже і зайшли, ми перевірили на сайт їхній, і було вже, що першого листопада. Ми вже почали писати подяку, вже, тобто, думаємо, невже нас почули, почали писати подяку. Відповідно, поки ми писали подяку, стало знову першого листопада. Кажу, як так? Типа, відписки, рішень, рішення, ми нічого не знаємо, перенести, на жаль, ми не можемо, сухо, коротко, нічого не... І це потім на підставі чого, коли ми прилякали їх, ну, навіть не прилякали, можливо, це трошки не так, коли ми сказали, що буде офіційно це, якщо публічно винесемо це публічно, то відповідно стали запитувати, яка школа, який район. Кажу, це для чогось, це щось змінює, ну, тобто...
Ага, це правда, що замість пояснення координатор почала вимагати, з якої до якої школи і з якого району?
Ну, я думаю, по моїх розповідях вже зрозуміло, що так.
Угу. Як ви це сприйняли, як бюрократію чи як спробу тиску?
Тиск. Звичайно, тиск.
Як на вашу думку, чому більшість колег не... На вашу думку, чому більшість колег на це не реагує?
Ну, по-перше, якщо, наприклад, так як німецька, французька, іспанська, я вже буду казати і за інші іноземні мови, якщо німецька, французька, іспанська зазвичай це друга іноземна мова, ну, відповідно, відношення другої іноземної мови, то боять, просто бояться, що як віднесеться директор, як віднесеться адміністрація, що скажуть, я не хочу, як би сказати, я не хочу, що на мене так зварили, що я скандаліст. Значить, що говорить, той скандаліст.
Ви не раз говорили, що мовчання стало валютною освіти. Що ви мали на увазі?
Це те, що ми боїмося сказати самі вчителі, самі собі робимо Ведмежу послугу для Міністерства освіти і для Нової академії наук, і навіть і для керівників. Ми самі собі робимо, їм робимо ведмежу послугу, тому що раз ми мовчимо, значить, ну звісно, якщо я один тільки говорю, от, наприклад, ситуація на сьогодні, да, от скільки у нас вчителів німецької мови, французької, німецької, французької у нас багато вчителів, щодо іспанської я не можу так сказати, але саме німецької, французької у нас багато вчителів. І відповідно, коли якщо, вибачте, у групі вчителів німецької мови три з половиною тисячі і один, коли ми звертаємося до людей, яких ми спілкуємося нормально, що прийдіть нас на підкаст, я якби, в мене не вийде, я не медійна особа, я теж не медійна особа, але думаю, ну, якби, боягузи, ще раз скажу.
Е, як ви думаєте, чому вчителі бояться навіть елементарно написати колективне звернення?
Ну, я б не сказав би, що вчителі всі бояться написати колективне звернення. Ми писали колективне звернення щодо обов'язкового вивчення другої іноземної кожної школи, наприклад, минулого року. Але коли вчителі бачать, що нас не чують, якщо ми звертаємося до освітнього омбудсмена, яка повинна нас захищати освітян, наприклад, і вона пише відписку, не ті звернулися, бо ви громадська організація, а інші громадські організації, будь ласка, можуть і вирішувати навчальні плани, і все інше. А ви громадська організація, все, ви не маєте права вирішувати. Коли були, я був окремо вже забіжу якраз, коли була освіта для життя, саме Міністерство освіти робило, коли я був присутній, тоді вони запросили, але що вони запитували? Вони запитували, тільки вони думки запитували шкіл, вчителів приватних шкіл, тобто державних шкіл ніхто не запитував думку, тобто ніхто не говорився державно, то для чого була рубрика питання-відповіді, мала бути така сесія питання-відповіді, не було ніякої сесії питання-відповіді, ніхто не дав відповіді на е, болючі питання.
А чи є в цьому вина керівників, які створюють цю атмосферу страху?
Ну, як сказати, я так думаю, десь, ну, наприклад, на мою думку, це п'ятдесят на п'ятдесят, якщо тут залежить від, дійсно від керівника, якщо вже як відноситься вона, чи вона європейського напрямку, чи вона радянського напрямку.
А можливо, хтось і справді не вірить, що щось зміниться?
Ну, скоріше всього, так і є, тому що якщо ми тільки що знову повторюсь, таке, якщо ми зверталися, у нас було, ми за тиждень зібрали двісті підписів, якраз ми звернулися з підписами все, МОН відписку дало, потім так само освітній омбудсмен відписку дали, і навіть омбудсмен по правам людини теж дали відписку. Всі ці документи в мене є.
Отже, зараз поговоримо про Європу. Як, якщо порівняти з Європою, як там ставляться до другої німецької мови?
Ну, так як ми говорили на першому підкасті, що у Європі це двадцять три з двадцяти семи країнах Є С, друга іноземна мова є обов'язковою. І там йдуть якісь обміни, якісь підтримка йде, тобто там навпаки вчителів другої іноземної навіть підтримують більше, ніж першої іноземної.
Але ви згадували, що у більшості країн Європейського Союзу друга мова обов'язкова. Як це пояснити нашим чиновникам, що які все скорочують?
<laughs> Це важке запитання, тому що ми їм пояснюємо, ми показуємо їм, не пам'ятаю, не скажу зараз точно, які європейські дослідження, як, і ми їм відіслали всі докази. У мене є на нашій сторінці Острів Змагань, є якраз в якій країні скільки мов вивчають, якраз і, ну, тобто, і що Європейський Союз, що це дві іноземні є, не знаю, вони не звертають увагу. Ну, це ж треба витратити, розумієте, це ж треба на дітей витратити, це ж не треба, не скажемо, <laughs> всі прекрасно знають, куди йдуть кошти, але нащо на дітей? Для чого, щоб діти знали дві іноземні, або більше, щоб розуміли, щоб розуміли, що вони говорять там.
Справді. А чому, на вашу думку, в Україні знищують саме європейський напрямок, прикриваючись реформами?
Це зараз, можливо, буде сказано, не знаю, можливо, навіть трохи емоційно і не емоційно, але таке, що просто, е, якщо по вигляду, що реформи, ну реформи у нас виходить, що реформи назад від Європи, семимильними шагами від Європи назад у Радянщину. Просто не можуть це визнати. Або скажіть чітко, ні, ми вертаємося ніякий Євросоюз ми не йдемо, або ми все-таки робимо Євросоюз, йдемо коротко і ясно.
Створили Острів Змагань і проводите незалежні олімпіади. Це протест чи порятунок?
Це взагалі і не протест, і не порятунок. Взагалі громадська організація «Острів Змагань» була створена сім років тому назад, ми дев'ятого серпня відсвяткували сім років свої, і в нас було як додаток. Тобто ми просто хотіли ті діти, які не мають там можливості, тобто у нас, щоб не тільки, можна сказати, із заможних родин, там, щоб, а щоб діти у нас могли і з тих, яких немає можливості, да, там займатися, тому що якщо друга іноземна, там це всього дві години, навіть якщо обов'язкова друга іноземна, ми, до речі, ми вчителі другої іноземної не просимо там три години, чотири години, ми просто так, як було дві години, ми справимося. Це. Тобто це у нас була основна взагалі для того, що у нас була іноземні мови, потім у нас шахи, шашки, ще у нас був раніше футбол, але зараз ми від футболу відмовилися у зв'язку з подіями, тому що ну, бігати це трошки, якби зараз трошки не... І, відповідно, це було просто як додаток. Тобто ніхто ми не планували, ми не планували ці підкасти робити, якби ми не планували, ми просто планували проводити змагання як інтерактивні, якщо знаєте, такі щось схоже на сайті на урок. Чому кажу сайті на урок? До речі, користуючись нагодою, я подякую сайті на урок, які все-таки вони йдуть за європейським напрямком, не так, як зараз скажу, що я знов хейчу одну, один сайт Всеосвіта. Мені дуже подобався сайт Всеосвіта, там дуже класний сайт, але дуже подобається сайт Всеосвіта. І, в принципі, там дуже класна задумка, там можна і уроки створювати, це для вчителя, це дуже класно допоміжник. Но коли сайт Всеосвіта прибирає європейські мови, бо ніби мало було, ну, якось, і так само, відповідно, діє Міністерство освіти і Мала академія наук.
Угу. А як реагують діти, чи відчувають вони, що хтось бореться ще за німецьку, французьку, іспанську мову?
Ну, я зараз це кажу, чого ви даєте запитання на запитання, я зараз скажу. Ну, якщо в нас цього року, наприклад, було зареєстровано тисяча чотири учасника, це після того, після всіх підсумків, які е, це у нас було після всіх підсумків, після всіх підсумків, які ми, пере, ми навіть переносили Олімпіаду, тому що було багато після всіх перерахунку всього. Деякі діти навіть просили, на жаль, повтрачали можливість взяти у фінал, тому що деякі пробували ще раз і другий, і третій, і четвертий. Ну, а так, загальний підсумок у нас було тисяча чотири учасники. Вважаю, для маленької організації, як нашої, то це досить гарний результат, тисяча чотири учасника.
А ви отримуєте підтримку від колег чи навпаки тиск?
Ну, як сказати, від колег, в принципі, як то кажуть, знаєте, на кухні, да, підтримка є. <laughs> А от далі, наприклад, підтримка тільки, ну, тобто особиста підтримка, да, а, але, в принципі, все інше. Навіть ті самі вподобайки поставити, щоб поширити, навіть вони навіть бояться поставити ті самі вподобайки.
А що найважче у цій незалежній роботі?
Найважче? Та, мабуть, просто підготовка, коли ти просто поспішаєш і коли ти все завжди виходить рівно.
І все не виходить, коли ти спішиш.
Так.
Е, отже, що далі? Як вийти з цього замкненого кола відписок і страху?
Щодо відписок, це запитання, на жаль, не до нас і навіть не до вчителів щодо відписок, значить, а от щодо страху, це питання вчителів. Або ми живемо, грубо зараз може буде сказано, і зараз може захейтять, бо ми відкриємо коментарі е, далі, але від страху, ну, ну просто не боятися. Якщо ми не будемо пробувати, нічого не буде. Те ж саме я тільки що, може, вже казав, але якщо ми, звісно, якщо я один буду говорити про це все, звісно, на мене ніхто не буде звертати увагу. Ну і що, що ти громадський організація, ну і що, що ти керівник-засновник. Е, як ти пишуть, там пишуть, ти, ти вчитель німецької, значить ти добиваєшся. Ну я, по-перше, не тільки німецької, я добиваюся і французької, і іспанської, і навіть англійську. Та, хоча вчителі англійської є дуже проти вчителів другої іноземної. Тобто просто не бояться пробувати. Чим більше ми будемо, якщо на нас тиснуть, чого ми не можемо тиснути?
Справді. А з чого може початись зміна? Суспільства, вчителів чи дітей?
В принципі, я вам скажу так, ми навіть з дітьми була у нас розмова трішки, що в принципі з дітьми можна, нас, в принципі, з дітьми можна. Ми робили урок, спілкувалися з австрійкою, у нас е, е, дівчина спілкувалася з австрійкою, і я бачу в них зацікавленість. А от, по-перше, треба, щоб вчителі, ми щось хочемо з дітей вимагаємо, хочемо, щоб вони були сміливі, могли щось сказати, а самі не можемо нічого сказати. В принципі, і суспільство, звісно.
А яке ваше послання до тих, хто, хто ще сумнівається, чи варто говорити публічно?
Ну, не бійтеся говорити все-таки. Я ж, я теж боявся, на початку боявся, а потім вже чим далі, тим бачу, що якщо будемо мовчати, нічого не зміниться.
Якщо одним реченням, що ви сказали всім вчителям, які зараз нас слухають?
Перестаньте вже боятися.
Чому ви самі не дозволяєте собі мовчати?
Ну, давайте, можливо, зараз трошки, це не є зразу політично, але так трошки політичний, коли мала підписуватися асоціація з Євросоюзом, у, якщо ми пам'ятаємо всі часи Януковича, якби ми промовчали, ми б зараз би були б вже під сусідньою державою, якби ми б зараз би промовчали. Тому, якби хочете мовчіть, я поки що мовчати ще не готовий.
Все, на цьому у нас все.
Це дякую вам, наша постійна ведуча помічниця Яна.
І засновник Острів Змагань Кравець Андрій.